Доброго ранку всім! Сьогодні одинадцяте березня і ми сіємо сьогодні баклажан "Алмаз". Ґрунт приготувала одна частина землі із посадки з-під акації, одна частина перегною, одна частина ґрунту Ла Флора прибалтійської виробництва. Розрівняли, притрамбували, зробили канавочки. І тепер висіваємо. Між рядочками у мене строго п'ять сантиметрів. В рядочку сипемо густенько, так як воно буде пікіруватися. Баклажани я обеззаражувала перекисом водню тридцять хвилин, потім промивала і дванадцять годин тримала у витяжки із деревного попілу. Попіл перед цим дві столових ложки на літру кип'ятку і настаювала сутки, періодично помішуючи. Потім замотала їх в полотнинку і поставила їх, щоб трошки вони проклюнулися. Тільки вони проклюнулися, зразу віднесла їх в холодильник. І вони лежали в мене в холодильнику дня три-чотири, поки прийшло, прийшов час їх висівати. Після того, як посіяли, присипаю легенько земелькою. О, так, щоб воно на, на поверхні е, ґрунту. Буквально там пів сантиметра, виходить, присипаємо і легеченько притрамбовуємо.
Тепер поливаємо, накриваємо целофаном або плівкою і ставимо тепле місце. На цьому відео закінчується. Покажу пізніше, коли воно будуть уже всходи. До побачення, ставляйте лайки, підписуйтесь на мій канал.